Друзі, всім привіт! Як бачите, у нас вже відцвів ріпак, видно на дорозі, як валяються листочки від квіток. І в сьогоднішньому ролику ми подивимося, так як вже взяток у нас різко падає, взятку зараз такого як не буде, як чуть-чуть, ще буквально 2 дні і ріпак відцвітає. Метою сьогоднішнього відео буде, ми подивимося, коли качати мед. Попробую дати відповіді на такі запитання, подивимося, скористуємося рефрактометром, подивимося такі от народні методи, які показують, чи мед можна качати, чи не можна, скільки має бути печатна рамочка. Ну і таке багато нюансів, того йдемо на пасіку і подивимося. Так, друзі, є у нас рефрактометр, серветка, щоб його протирати. І заради експерименту ми зараз візьмемо з декількох вуликів різні рамочки, різної печаточки і перевіримо їх на вологу народними методами і таким от методом умовно професійним. Так, дивіться, тут у нас є 4 рамочки, ні, 5 рамочок, раз, два, три, 4, 5 рамочок трьохсотих, і тут по краях є 5 рамочок 145-х, вони тягнуться донизу. Так, ця сім'я гарно спрацювала, в них отака от велика печатка, я думаю, що тут нічого перевіряти. Тут, бачите, таким народним методом перевіримо, з неї не тече, це 100% того, що є великий відсоток печатки. До прикладу, бачите, збоку є рамочка, яку вони не відтягнули, вони відтягнули, зробили пузатою 145-ту цю рамочку. Дивимося цю. Бачите, теж є гарна запечатка. Так, це не цікаво, бо тому що вологість там буде 100% хороша. Візьмемо, от бачите, є така от 300 рамочка, вони тут приблизно всі так, в такої печатки. Бачите, що з одного, що з другого боку, лише трошечки зверху попечатано. Бджілок стрісем і рамочку відкладемо. Так, і потім я поверну вже цю рамочку назад в сім'ю, коли ми перевіримо. А ми будемо рухатися до наступного вулика. Так, наступний екземпляр. Тут в вулику така ж сама ситуація, тобто є посередині 300 рамочки, які звисають донизу, і по боках 145. Але я тут бачу, 145 у нас є не печатана. А ну, дивимося, дивимося. Та, бачите, печатана лише отак от чуть-чуть, чуть-чуть. Тут повністю не попечатана, і отут чуть-чуть. Пробуємо тут, де не попечатано, трясти, чи буде мед витікати. Бачите, не тече, так? Не тече. Ми бджіл струсимо і перевіримо. Цю 145-ту. Ну і 300 тут, напевне, немає смислу, того що ситуація буде, напевне, у нас є екземпляр, так би мовити, вже який ми відібрали. О, тут класніша трошки ситуація. Тут, бачите, всі 300 вони краще попечатані. Набагато краще попечатані. Є щось тут мисочки якісь, але маточки в них не має бути. Ні, маточки в них немає, вони просто собі тянуть мисочки. Дуркують.
Так, закриваємо і візьмемо ще з одного вулика і подивимося вже на рефрактометрі. Так от, і саме в цій сім'ї, як на мене, тут найцікавіша ситуація, друзі. Тому що, бачите, на ній є три магазини, ну це досить таки багато. Давайте скинемо один і подивимося от вниз, середній. Дивіться, а тут рамочки, вони лише почали печатати. Бачите, лише є такі от... Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Є. І от такі от є лише зверху трошки такі от осередочки. Тобто, ну, вроді би, здається, ну, не ідеально, ну, не, вроді не то ж, правда? Але приходить час і роботу треба робити, мед треба викачувати. Давайте візьмемо, до прикладу, таку от рамочку. Бачите, вона вроді почалася печатати, якщо трясемо, з неї не тече, так? Не тече. Візьмемо її. Обов'язково візьмемо одну рамочку крайню. І перевіримо, як вона себе почуває. Адже знаємо, що середні вони швиденько заносять, а от крайні не дуже. Дивимося. Бачите, падають каплі, падають. Ну і це буде гарно нам буде перевірити, яка ж буде вологість в такому от меді, з якого падають каплі. Так, падають. Такс. Йдемо дивитися на вологість. Так, ми трошки перемістилися від вуликів, щоб бджілки нам не заважали, адже вони там працюють і трошки агресивні. Так, спочатку ми будемо дивитися таку 300-ту рамочку. Це з першого вулика. Бачите, вона не печатана, попечатана лише зверху. Але якщо її трясти, ага, дивимося, бачимо, що щось витікає десь тут звідси. Добре, дивимося з іншого боку. Така сама ситуація, не печатана. І ми зараз будемо так от пальцем, тому що стамески немає поруч, брати і пробувати там, де не печатано. Ну, мед густенький такий на смак. Бачите, 19. 300 рамка. Попечатана лише зовсім трішки. Так, от бачите, видно зараз, тут збоку є така шкала, як... Оп. Так, видно, фокусу немає. Є, бачите, є ватері відсотки, і там у нас є 19, так? От, як на мене, то отакий мед це є ідеально просто. Під запечаткою ми пробувати не будемо, адже, ну, смислу немає просто. Тобто, бачите, така от рамочка, вона, не знаю, навіть щось там трошки капало з боку, але зараз обід, може бджілки десь щось, якусь комірку та й піднесли. Так, наступний вулик у нас був, це є... Це з наступного вулика ми взяли таку ж, але 145-ту рамочку, так? Що мені пам'ять не зраджує. З неї не капало. Так? Не капало. Давайте на ній ми перевіримо отаку от сот.
Сот надламаємо і подивимося. Бачите, з боку печатки, скільки там буде відсотків. Цього разу будете вірити мені на слово. І на слово ви мені скажете, що я вам скажу, що 23. Ну, це багато. Це багато, але бачите, мед не капає, тому так. Дуже важливо. Бачите, збоку не печатано. І зараз ми перевіримо, яка вологість в запечатці. Так, акуратненько взяти її. В запечатці 24. От, дивіться, ну, я не розумію просто, якщо тут 21, я казав, так? Чи 23? 23. Ну, це багато, так? І, ну, любий здоровий пасічник, який там знає, читав якусь книжку, скаже, що ну, це не годиться качати. Але, ну, як якщо бджілки її запечатали оцей нектар, значить в ньому має бути така вологість нормальна, 23. От і все. Так, оця от рамочка теж з останнього вулика, в якому я так слабо, вони там дуже багато, там всі 145 рамочки. І ця рамка, вона з середини. Тут ми так само зараз дивимося з краю. З краю не печатка. Не печатка 20. Середня рамка 20. Ну, це ідеально, як на мене, якщо ми бачимо такий результат, що 23 чи 24 на запечатаному осередку. Так, тепер дивимося запечатаний. Тут у нас 18. Пу, класно. Добре, тепер дивимося крайню. Крайня рамочка. Ну, тут має бути велика вологість, того що з неї прям капає. Так, з неї капає. З неї капає. Таку рамочку я, вочевидь, буду залишати їм і не відкачувати. Просто залишу один корпус отаких от крайніх рамок, щоб вони їх досушили. Так, бо у нас тут вологість 25. 25, але дивимося на той самий бік. Запечатка. Ламаємо запечатку і дивимося. Так, запечатка в нас має 23. Ну <laughs> що вам скажу? Друзі, треба качати, треба качати і не думати. І треба дивитися, що у вас, особливо у вас по ситуації. Тому що якщо є запечатка з великою вмістом вологи, значить, ну, бджілки її печатають, значить, вони більше випарувати не можуть, значить їм підходить це. От і все, треба дивитися, друзі, по своїй ситуації. Обов'язково пробуйте отим методом потрясти, чи не капає, що досить таки можна, берете на стамеску, там зачірпуєте і дивитеся, щоб капелька меду вона поверталася. Зараз вам покажу.
Так, от на рефрактометр візьмемо. Бачите, мед стікає, кап, і капелька вертається назад. Тобто він такий тягучість. Тягучість теж може бути показником. Так от, друзі, дякую вам за увагу. Скоро будемо качатися, переїжджати на нове місце, будемо збирати акацію. Слідкуйте за наступними нашими роликами і до зустрічі!